25 днів на проект від КТ до готового титанового імплантату. Це багато, мало чи нормально? Основним завданням в цьому проєкті було створити пацієнтоспецифічний титановий імплантат для ревізійної операції кульшового суглоба з урахуванням складного дефекту. Пацієнт мав значний дефект в зоні кульшової западини, і стандартні імплантати не підходили саме через масштаб цього дефекту. Для лікаря це був далеко не перший досвід подібної операції, але перший досвід співпраці з нами. Основні вимоги до імплантату були такими: точне анатомічне позиціонування в зоні дефекту, надійна і стабільна фіксація, можливість точного позиціонування за допомогою хірургічних шаблонів, сумісність самого виробу із серійними компонентами, а також зручність та передбачуваність для хірурга під час усіх маніпуляцій. Це починається з отримання КТ-скану. На основі цих знімків ми отримуємо 3D-анатомічну модель з урахуванням кісткового дефекту. І вже на основі цієї інформації плануємо наступні кроки. В деяких особливо складних випадках на додачу до КТ-скану нам необхідні додаткові дослідження, а саме, наприклад, дослідження визначення щільності кістки, щоб точно розуміти щільність кістки в різних місцях. Далі виконується передопераційне планування. Ми визначаємо анатомічні орієнтири, кути антеверсії, центр ротації, кути інклінації тощо. Після цього створюємо попередню модель імплантату та визначаємо точки кріплення. Потім онлайн-зустріч з лікарем, уточнення деталей, внесення правок, фіналізація моделі. Для точного позиціонування ми застосовуємо спеціальні хірургічні навігаційні шаблони. Так виглядають прототипи, вони кольоровенькі, щоб можна було якось інтерактивно з ними взаємодіяти. А ось так виглядають справжні надруковані з нейлону. Вони є в 5 разів міцнішими, ніж надруковані з смоли фотополімерної. Вони не кришаться в рані, не розлітаються від пилок і так далі. Вони, мінімум в 5 разів, там насправді десь в 5-7 разів міцніші. Тобто є перший шаблон, який позиціонується по анатомії, а по ньому позиціонуються вже спиці. Потім надягаються шаблони для рімерування, для фрезерування западини. Перший, другий, тому що кейс був складний. І це дозволяє дуже точним чином підготувати дефект до операції, до встановлення, власне, титанового імплантату. Після підготовки поверхні западини встановлюється титановий імплантат. Він точно підходить до відфрезерованих площин і фіксується гвинтами згідно попереднього планування, згідно до карти гвинтів. Довжини гвинтів, власне, визначаються цією картою гвинтів. Це максимальна довжина, яку можна використовувати в цьому конкретному місці. Довжини гвинтів можуть бути промарковані біля отворів на самому імплантаті для зручності хірурга. Виготовлення цього імплантату повністю всього проекту зайняло 25 днів. Це включало всі етапи від КТ і проєктування до внесення всіх правок і виготовлення самого титанового виробу. В даному випадку правок було трішки більше, ніж зазвичай, тому що Кейс доволі складний, і лікар хотів, щоб все було ідеально. Адже чим краще планування, тим потім легше лікарю на операції, і в принципі вона займає менше часу. А це добре. І тим краще клінічний результат. Тому ми дуже чітко виконували всі побажання лікаря, навіть такі дуже дрібні, але кожне покращення є важливе. Етап проєктування та розробки зайняв десь 20 днів, і ще 5 днів це був етап виготовлення 3D-друком та суміжними процесами. Лікар залишився задоволений результатом співпраці і високо оцінив якість виконання всього проєкту. Звісно, він розуміє, що це там перший досвід, що є якісь моменти, які зайняли трошки більше часу, що правок було багато, але разом з тим він розуміє, що це потрібно і необхідно для досягнення найкращого результату. Разом з тим він підкреслив, що готовий співпрацювати далі, але в наступних наших співпрацях у нього було таке наполегливе побажання скоротити час на виготовлення подібного проєкту. А чого ж ми навчилися в процесі роботи над цим кейсом? Ну, по-перше, лікар був дуже вимогливим, і це насправді добре, тому що це дало якісь нові знання для нас, нові нюанси, на які потрібно звернути увагу. А ця увага до деталей, вона допомагає отримати найкращий клінічний результат. Чому ми зацікавлені в отриманні найкращого клінічного результату? Тому що ніщо так не рекламує технологію, як її результати, результати її роботи. Тобто, якщо ми добре зробимо свою роботу, через якийсь час до нас буде більше звернень, і ми зможемо продавати своїх послуг більше. Тому ми фактично зацікавлені, щоб результат був якнайкращий. Крім того, така вимогливість лікаря дозволяє нам покращувати свої процеси, а якщо навіть там на чуть-чуть, да, якщо вірити в те, що там 5 процесів, які покращені на 1%, вони в результаті дають не 5% загального покращення, а більше. То це удосконалення всієї нашої системи і всіх наших підходів. За 3 роки повномасштабної війни Україна здобула унікальний досвід в проєктуванні та виготовленні пацієнтоспецифічних імплантатів, в тому числі для міновибухових травм або інших вогнепальних поранень. Фахівці з України працювали над найскладнішими випадками, створюючи інноваційні рішення для лікування таких поранень. Також до України приїжджають іноземні хірурги, щоб допомогти військовим, і вони привозять з собою свої знання, свій досвід, свої якісь рішення і діляться цим всім. Так само і ми, у свою чергу, ділимося з ними якимись рішеннями і, в принципі, готові ділитися оцей досвід, який закумульований там наш, іноземних хірургів, інших фахівців. Ми теж готові ділитися з фахівцями з інших країн, виготовляти пацієнту специфічні імплантати для лікарів з інших країн. І це буде корисно не лише для нас, а й взагалі для всієї світової медицини. Так що ми відкриті до будь-якої співпраці. Підписуйтеся на канал, ставте лайк під цим відео, якщо вам сподобалося або було цікаво. Також на цьому каналі буде більше з'являтися подібних відео з розбором клінічних кейсів, з якоюсь інформацією. Крім того, ви можете самі, написавши коментар, про що вам було би цікаво послухати або побачити, якась інформація, можливо, я щось упустив, можливо, я в чомусь неправий. Будь ласка, запрошую всіх в коментарі. Ми будемо з цим взаємодіяти, ми будемо до цього прислухатися. Не пропустіть наступні відео. До наступних зустрічей.